Усім добрий день. Прийшов час розкисляти ґрунт. Появилось у нас світло, треба працювати. Ось така у нас зима. Не було деякий час світла, тому не міг я зробити ту приспособу, яку запланував, щоб рівномірно внести вапно у ґрунт. Наш маленький причепчик одноосний, єврокуб. Це дві складових, з чого я буду робити наш прилад пристосування для розкислення ґрунту. Єврокуб буде на прицепі, вапно буде розбавлятися з водою і вноситися. Трактора завіяло, стоїть, нема в чим як зарядити акумулятора, все заряджаю, відновлюю роботи. Сьогодні, правда, свято, але якусь частину підготовим. Ще на прицепі от привіз для худоби гарбузи. І біля комбайна тут небагато. Комбайн стоїть, щоб це все перемолотити, буде корм. Ну і пізніше вже відмиється комбайн. І запакуємо його, прошприцюємо усе, помиємо і поставимо до наступного року. Йдемо до мого робочого місця. Так. Привіз я труби, вже в гаражі все це підготовлюю. Наше вапно, гашене вапно, пушонка. Замовив десь 2 тижні, воно майже до мене йшло. Ну нічого, все прийшло, є. А ось це конструкцію треба скласти, щоб вносити вапно. Це була моя проблема, я не міг ніяк продумати, як максимально рівномірно внести вапно на участок, наш розкислювач. Пізніше таблиці добавлю, так само в описі добавлю відео за те поле, де потрібно розкислити ґрунт, яка різниця між рослинами, між нашою гарбузою у період вегетації, наскільки вона розвивається гірше на закисленому ґрунті. Тому я хочу цю ситуацію виправити. Це труби каналізаційні, 50-ка, переходники з 50-ки на сотку, уплотнителі, і ось це має бути наша конструкція для рівномірного внесення розкислювача у поле. Ось ці дві труби Довжиною 1,50 м, а ось ця метрова. І це все діло ми приконструюємо до причепа, до єврокуба, і буде свого роду білярка, не знаю, як назвати, оприскувач, тільки самотьоком. Вже зберемо конструкцію, поставимо це, встановимо. І ще під питанням, чи вихід води хватить на ось цей об'єм довжини, щоб усе працювало. Ось так приблизно зараз я його складу. Як воно буде виглядати у нас? Ось так. Ось так. І ось так. Захват 3 метри. Будемо збирати конструкцію цю всю. Вже готову покажу пізніше. Так само під час цього відеоролика будемо додавати таблиці кислості ґрунту, які позиції нам потрібні для вирощування саме наших культур, яка кислотність ґрунту повинна бути, кількість внесення розкислювача. Від сотої можна порахувати від 1 квадратного метра. І регіони, також є таблиця, регіони по Україні, де ґрунти не закислюються. Так же ж само таблиця по розкислителю, норма внесення міняється від типу ґрунту, це є важливе. І в яких моментах розкислювати ґрунт недоцільно. Що би ще хотів сказати на початку, що хімічні добрива не є розкислювачами ґрунту. Так, вони можуть нормалізувати, стабілізувати ґрунт, але вони не являються як розкислювачем ґрунту. Найкраще це розкислювач є гранульоване вапно, ну, по ціні кусається, я вирішив взяти просто гашене вапно, це обов'язково гашене вапно, як розкислювач ґрунту. Так же ж само зараз вам покажу В машині у мене є крейда. Раніше я казав, де була в мене кислотність ґрунту, відеозйомка про кислотність ґрунту, що колгоспи колись вносили, ось це ще кусочки, от в цьому мішку, не хочу його розв'язувати, от є дирочка, покажу, крейда. Брали з цього кар'єра крейду і кальцювали землю. Зараз я вам покажу, що вона пише, що це дійсно крейда. І це є природній кальцій. Тільки що в кар'єрі мені не дозволили відеозйомку, заборонили, не зміг я це відзняти. І був один участок, де треба було дещо стабілізувати, додати кальцію, швидше як добриво. Добавлю маленький відеоролик під час цієї розмови, як я вносив, робив це вручну. І це теж як розкислювач. Взагалі розкислювачі є вапно гашене, гранульоване вапно, доломітова мука і зола, попіл. Обов'язково це має бути з дерева попіл. В ньому є великий вміст кальцію. Тобто, що це означає? Що розкислювачами ґрунту є основою кальцій. Ну що ж, зберемо конструкцію, покажемо, яка вона буде готова на нашій приспособі. Збираємо нашу конструкцію. Хто буде збирати, можливо, таким способом робити так, як я. Коли буде збирати, він помітить, що при з'єднанні тройника з одної сторони заглушку можна поставити, а з другої ні. Що ми будемо робити? Ось в мене газовий пальник. Буду нагрівати трубу, щоб вона зробилася м'яка, і тоді поставлю заглушку. Заглушку поставлю на силікон або герметик. Знімаю від першого лиця, дуже незручно. Якщо помітили усі відео у мене, що я сам роблю і сам знімаю, тому зробимо ось цю роботу і покажу, як воно що вийде. Зайняло буквально 5 секунд і ось такий результат. Чекаємо, поки захолоне, і все це поставимо на силікон, і вона буде нас тримати.
Так, новий день у нас. Обмітаю орлика. Зараз поставлю пальника, акумулятор зарядився. Підігрію трохи циліндри, щоб легше він нам завівся. Так, не хоче лежати. Все в снігу. Ось тако. Нехай гріється, обметемо від снігу. Підключимо комбайна, доб'ємо гарбузи на корм. І будемо ставити єврокуба на нашого прицепа. Підключати всю систему, я вже практично його доробив. Це вже третій день, получається, збору того всього агрегату. Дещо простіше до того віднесуся, знайшов металеві рейки, щоб труби не прогиналися. І ось тут в мене такі є дуги, буду тут їх закріпляти. Але спочатку треба прибрати гарбузи, перебити, і тоді вже будемо підставляти. Циліндри хай гріються, йду по акумулятора. Акумулятора поставив, підключив. Ще у нас плужок не помащений, вчеплений. Зараз будемо заводити це все, скидати діло. Поки що гріються циліндри. Приморозок був мінус 2, мінус 3. Акумулятор 75-ка, тому підігріваю циліндри, щоб легше його запустити, трактора було, щоб він прокрутив і завівся з півоборота. Так, продовжуємо гріти. Будемо заводити через деякий час трактор. Ну що ж, спробуємо запустити. Маса, трохи газу і наш декомпресор. Пробуємо. Так, завівся. Все в снігові. Тиск масла пішов.
Нехай гріється. Так, останні наші гарбузки на прицепі чищу, підготовлюю для установки єврокуба. Ну, трактора вже вчепив. Так, працюємо. Підключив, під'єднав два коліна. Ось так воно стало на різьбу на єврокуб. Тому що тут різьба підібрати дуже важко. І ось цим коліном я зможу відрегулювати собі довжину, скільки потрібно виступати. Що я зробив, щоб накрутити на різьбу коліно 50-ку. Ось в мене ще одне було. Ось воно, як бачите, тут ось така юбочка є. Її зрізаєте ножом, ставите ось цією фаскою, що в яку стає уплотнительна резинка, і тоді вона вам на виток стає, закручується на різьбу. Ось таким способом я підключаю дану систему. Залишилося зробити кріплення для труби 3-метрової. Зібрав конструкцію. Ось так вона виглядає. Уже все підключив, накинув стяжки тимчасово. Так само буду робити на полі, кріпити трубу до металевої планки стяжкою, тому що в правилах дорожнього руху є таке, як габарити. Не хочу їхати на поле, щоб виступало по пів метра. І тепер розміряю отвори. Спочатку хотів на 30. Здалось мені, що дуже велика відстань, тому роблю на 20, тільки від центра по 10, тому що у мене ось тут така штукенція, ще одна сцепка, що можна щось вчепити. І тоді воно нам буде, отвори будуть поза нею. І ось такі отвори будуть у нас до кінця в одну і в другу сторону. Буду сверлити на місці. Ще одне, що думаю, як буде краще, ще не впевнений, чи робити отвори прямо донизу, чи робити під кутом сюди. Чому так? Тому що коли на полі будуть перекоси типу так і так, щоб не вийшло, що з одної сторони сировина наша, наш розкислювач виходить, а з другої ні. Тому, щоб у трубах постійно був об'єм води, зроблю дещо під градусом. Ну, але це вже в полі воно себе покаже, як буде краще, буду пробувати. Поки що розміряю, будемо сверлити отвори. Отвори діаметром 8 мм.
Сверлим отвори. Так, наступна мітка. Однією рукою. Ось так. Так, підключили усе, набирається вода. Потрібно, щоб на 100 кг було 1000 літрів води. Ось так виглядає, набирається. Чому 1000, я пізніше все поясню. А вапно теж загружаю, бо процес займе часу. Нема де його поставити, воно не може лежати дуже довго в вологих приміщеннях, щоб не потягнуло води. Набираю пів відра вапна. Зараз швиденько наберемо. Так. І йду з цим вапном до причепа. Ось так. Що я роблю? Я беру звідси шланга, набираю воду. Ось в мене шуруповерт з мішалкою нашою міні. І ось це розвожу водою, щоб не було клумків. Якщо засипати це все у єврокуб одразу сухе, його просто потім не розмішаєш. Потрібно 100 кг на тонну води. Ось так набираю. Шланга назад і шуруповертом розмішую до однорідної маси і потім заливаю у єврокуб. <coughs> Вже коли усе зробимо, тоді покажемо далі. Загрузив 100 кг вапна. Добирається ще близько 150 літрів, буде готове і будемо вирушати на поле. Складемо цю конструкцію, візьмемо всі з собою прибамбаси, можливо, треба буде додати отворів, там же на полі побачимо. Так, йдемо далі Ось наші мішки з вапна. Як бачите, раз, два, три, чотири. 4 по 25. І 1000 літрів води. Ще 4 в мене залишилося. Пізніше скажу чому, для чого. Приспособа готова. І на 100 кг вапна 1000 літрів води. Для чого це мені потрібно? Це для того, щоб я розумів, яку кількість я вніс на участок, щоб контролювати рівномірне внесення. Тобто по розходу води я буду розуміти, скільки в мене на одну соту або на один квадратний метр іде розкислителя. У нас вже друга година. Переживаю, щоб сьогодні все встигнути. Тому одну деталь упустив. Хто скаже, що поки ти довезеш його на поле, це все розмішував, воно тобі усяде. Що ти будеш робити? А ось, друзі, шуруповерт, добавлю штока і зроблю мішадло. І буде воно на полі у нас підмішуватися. Продовжуємо. Добрався на поле, перший пробний запуск, вже робив. Не дуже хочу в одному місці це все робити. Ось так воно буде працювати. Чудово просто. Просто чудово. Все працює. Ось це те поле. Добавимо все. Темніє у нас. Таблицю кислотності ґрунту і що у нас по гарбузах. По гарбузах нам потрібно 6,5. Тобто нейтральний ґрунт — це максимальні условия для вирощення гарбуза. Плюс це ягода, потребує кальцію. І ось це поле, добавлю, яка була різниця, і все це потрібно виправити. Так же ж само, коли кислотність ґрунту 6, 5,5, ну, слабокислий ґрунт в районі 6 недоцільно розкислювати, теж добавлю таблиці. Зараз проїдемо декілька разів і включимося знову.
Внесення нашого розкислювача. Пройдуся, покажу, як воно виглядає після даної приспособи. Ось видно, як виливався наш розкислювач. Ось такими полосами. Так сталося, що по часові я його дещо запізно зробив, випав сніг, мокро, прийшлося місити болото на полі, хоч би не хотілося, не знаю, прокоментуйте, чи це тільки в мене так мало завжди часу мені не вистачає, чи так у всіх. Але роботу цю зробив. Що би хотів додати, після розкислювача взагалі потрібно ґрунт перемішати. Планувалося культиватором тут вскрити його, ну але ж часу мені не хватало, щоб це все обійти. Тому по снігові зробив, як кажуть, повір'я в народі, що перший сніг він довго не лежить. Розтане і це все в наш ґрунт увійде з вологою наше вапно, наш розкислювач. Трактор он там стоїть.
Ось так. Ну що ж, закінчив наше розкислення. Норма на 1 метр квадратний получилася 300 грам. Чому 300? Тому що взагалі в мене по показниках треба було 400 грам. Але переживаю, бо поле в різних місцях показує свою кислотність. Десь сильно закислочене, десь менше. Тому регулювати подачу я не можу, а воно йде у мене рівномірно, і зменшив просто норму розкислителя. Ось це одне єдине місце, де я трошечки застряг. Сороковчик показав себе у даній справі дуже добре. Передок ведучий — це є сила, і маса трактора — це теж є сила. Ну, ось так. Виліз на єврокуб наверх. Там, не знаю, зовсім трошки залишилось на дні, воно вже не виходить. Ось такий спосіб розкислення ґрунту. Вже в наступному році побачимо, який буде результат. Чому така хитромудра приспособа взагалі ось ця вся? Тому що я ще зможу органікою таким способом удобрювати наше поле сичівкою. Таким же ж методом буду робити, але це вже зимою, коли гарно все примерзне, буду набирати і удобряти. Єдине, що би хотів сказати за цю всю систему, дивіться, щоб був єврокуб чистий. Якщо ви використовували його для поливу, десь там внесення якихось добрив, отвори забиваються. Єдиний із'ян. А все остальне мені сподобалося. Ось такі справи. Будемо чекати наступного року. Все буде добре і побачимо, який буде результат. Усім дякую, усім щасливо.